У Миколаєві започаткували благодійний біговий челендж «Кожен крок в допомогу Зе Ес У». До спільної ініціативи обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, а також адміністрації Заводського району Миколаєва доєдналися кілька сотень жителів міста. Челендж триватиме протягом квітня. До участі долучилася і наша знімальна група. Подробиці вже за мить. Миколаївський ліцей номер тридцять чотири став одним з тих багатьох освітніх закладів нашого міста, який долучився до спортивного челенджу «Кожен крок в допомогу Зе Ес У». Збір коштів для Збройних сил України, а саме сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони, в якій несуть службу освітяни Миколаївської області. При цьому вчителька фізичної культури ліцею каже про те, що завдяки челенджу учні можуть зібратись разом, а це в наш час дуже важливо.
Всі діти так постійно щось донатять, роблять якісь акції на допомогу З С У. Е, Суть цього челенджу була ще в тому, щоб вони зустрілись, вони згадали, що таке фізична активність, е, вони нас якось почули один одного, відчули нові емоції, класні емоції від того, що вони займаються чимось активним, підвищили свій рівень рухової активності. І, звісно, ну, емоційну складову ніхто не відміняв. Це просто було дуже класно.
Зміст челенджу простий. Учасники долають будь-яку кількість кілометрів бігом або ходьбою. Вони можуть діяти індивідуально або брати участь в групових забігах. За бажанням також можна зробити донат. Учні та освітяни ліцею обрали масовий забіг, при цьому зробили його дуже патріотичним та красивим. Діти також багато донатили, адже вони розуміють, навіщо вони це роблять і кому вони вдячні за можливість брати участь у таких заходах.
Ми б хотіли подякувати З С У, що в нас є така змога бігати, навчатися, радіти життю.
Я те саме хотіла сказати, те, що ми бігаємо в нашому вільному місті Миколаїв.
Ліцей номер тридцять чотири передав челендж далі. Згодом ми дізнались, кому, адже на стадіоні «Юність» незабаром зібрались працівники адміністрації Заводського району. Разом зі своїм керівником вони знайшли час, аби доєднатись до важливої справи популяризації здорового та активного способу життя та підтримки Збройних сил України.
До цього челенджу адміністрація віднеслася небайдуже. І саме ми цим челенджем показали, що адміністрація, як і всі наші громадяни, в будь-який момент готова не тільки підтримати наших хлопців грошима, а якщо буде потрібно, то доєднатися до їх роботи, яка відбувається зараз на передовій.
Віктор Дмитрук також наголосив, що адміністрація Заводського району і надалі буде підтримувати подібні ініціативи, важливі для мешканців нашого міста.
Розумієте, оці навали, оці тривоги, які відбуваються щочасово, вони також дестабілізують населення і не дають вимогу відчути, що ми знаходимося у мирній країні. І тому оці такі всплески емоцій, які дають оці от спортивні змагання, вони також допомагають нам витримати.
Працівники адміністрації пробігли навколо футбольного поля стадіону «Юність», також зробили свій внесок у збір для сто двадцять третьої бригади Т Р О і передали челендж далі Миколаївському фаховому коледжу транспортної інфраструктури, студенти та викладачі якого із задоволенням продовжили гарну справу. Також нам вдалося поспілкуватись з керівником спортивно-масової та фізкультурно-оздоровчої роботи Іриною Добровольською. Пані Ірина розповіла про те, що дуже багато освітніх закладів вже прийняли участь, наприклад, усі вісімнадцять шкіл Заводського району.
Прийняли з них участь і не тільки діти, і долучилися, і е, вчителі. Е, в, на, да, в деяких закладах і директора долучились також. За кордоном діти, які знаходяться так само. Е, Дитина, дитина відео прислала, що вона пробігла, там забіг, мама зняла, чи вона там сам, сама дитина бігла, там і себе знімала під час бігу. Скинула скріншот, що задонатили, що пробігли не зря, з донатом, з користю.
Загалом, завдяки челенджу по Миколаївській області для сто двадцять третьої бригади вдалося зібрати понад триста шістдесят тисяч гривень. Челендж триватиме до тридцятого квітня, а далі обов'язково буде ще.
Це перший раз таке, да, коли у нас фізкультурно-оздоровчу або здоровий спосіб життя поєднують от з, з такими донатами, скажімо так, з, з допомогою, да, нашим З С У, подивитися, як воно піде. Бо наступний місяць також там хочуть, але вже хочуть донатити наступній бригаді тим хлопцям, яким, де також більше знаходиться там освітян Миколаївської області або цих, там, але там уже буде трішечки там не біговий благодійний, а більш такий вже рухова активність, там більш по іграм і так далі, то це буде ще класніше.
Адміністрація Заводського району закликає усіх приймати участь у подібних акціях, бо як це важливо і потрібно, розуміють зараз усі.
Мене звуть Нікита, е, м- мені дев'ять років, я учень третього Б класу. Я, е, я, я доначу на З С У. М- м- Моя мрія стати е, воїном.
Робіть як Нікіта, допомагайте нашим силам оборони. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі Март.